Слава Ісусу Христу! А вы нигде не думали, чого на старых церквах прибиті хрещикы до стін? І нащо наші люди вообще то робили? Тот обычай быв дуже давный. Каждый хрещик, котрый быв прибитый до стіны церкви, обозначав якогось чоловіка, ґазду, котрый умер далеко від свого села, на войні ци на заробітках, і не могли його тіло вернути до себе домів в село, обы похоронити. Само много такых хрещиків появилося після Першої світової войны, коли руснакы, котрых забрали на войну, так і не вернулися домі. А нині такый обычай серед карпатськых русинів є зараз повністю забытый.